На щастя, небо не належить НАТО, воно є власністю Творця світів. Лиш він спроможний ангелів призвати, щоб край наш спасти від ворогів. Молися, український мій народе, заступник у тебе лише один. Він проведе через вогонь і води, як схилився смиренні перед ним. В нього власність, він має владу небо затулити від літаків ворожих ніщівних. Бог може ціле військо розгромити і спасти в долині смерті усіх тих, хто на його надію покладає, хто перед ним схилився з каяттям. Він вилікує рани всього краю і воскресить скалічене життя. В постій молитві треба нам стояти, щоби Господь Вкраїну захистив. На щастя, небо не належить НАТО, його для всіх відкритим Бог зробив. Амінь.
Амінь.